У будинку культури села Гірка Полонка волонтери плетуть зимові нашоломники для маскування військових. Використовують білі та сірі нитки зі старого одягу, розповідає волонтерка Валентина Шевчук.
На вузол сітки, вузол нитки. Виглядає гарно, не привертає увагу.
Зі слів Валентини Шевчук, на один нашоломник йде 5 мотків ниток. До роботи долучаються не лише жителі навколишніх сіл, а й волиняни з інших громад. Працюють волонтери без вихідних.
Перше замовлення в нас було 7 нашоломників, це було приблизно десь в жовтні місяці. Хлопцям сподобались вони. Потім ще було замовлення на 12 нашоломників. Зараз от ми завершили замовлення на 30 нашоломників, стоїть от в ящику. І тепер в нас дуже велике замовлення на 1000 нашоломників.
Роботу полегшує спеціальний механізм, який передали із села Велика Глуша Камінь-Каширського району, розказує керівниця танцювального гуртка, волонтерка Вікторія Лопанова.
Ми на нього накручуємо ниточки. Тут є такий жолобочок, придумали, і ми тут ножничками далі розрізаємо, і виходять отакі частинки, які потім жіночки накручують уже безпосередньо, нав'язують на сітки.
Допомагаємо і плісти, і нарізати, і путати. Ми вчора сиділи, мучились до 2 годин ночі і старались нарізати, щоб сьогодні принести.
Пенсіонерка Тетяна Білецька в'яже шкарпетки для військових з перших днів війни. За цей час сплела до 300 пар. Нині жінка зшиває нашоломник.
Вузлик такий от робиться, щоб воно не розходилося, бо ж там же ж теж воно будуть бігати. То ж не то, що там положи і воно лежить, а воно до роботи потрібно є.
До волонтерської роботи постійно долучаються місцеві школярі.
Ми готуємо різні обереги, ангелочки, які сюди пришиваємо. Потім такі браслетики плетемо. Ми їх передаємо, ложимо разом з кікіморами хлопцям, і вони вже там носять як захист.
Ми малюємо, щоб захисники почувалися як вдома і щоб їм було добре.
Маскувальну амуніцію почали виготовляти влітку. За 7 місяців волонтерської роботи сплели майже 500 кікімор, розповіла волонтерка Валентина Шевчук. Зараз займаються різними запитами військових. Плетуть шкарпетки, килимки, передають продуктові набори на передову. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович. Новини Суспільне. Луцьк.